Який позитивний меседж? Україна ніколи не казала, що Китай наш ворог. Ворог в нас один – Путін. Саме він напав. Я б хотів, щоб Китай був другом України. Зеленський. А, розумієте, якщо ми з вами відгорнемо те, що було рік тому назад, навіть менше, коли істерія в марафоні була, антикитайська істерія, це, це, був, це була реальна істерія. Давайте будемо чесними і відвертими. Там Тайвань, США, Китай і, і Україна, таке відчуття, що, знаєте, ми готові були вже на Тайвань відправлятися, ми готові були в перших рядах. Хоча Тайвань нас про це не просив. Так от тоді бажано було б, щоб топ-чиновники згорнули оце все на каналах. Нам воно було не потрібно. Я тоді скільки роликів про це записував, що нам це не потрібно. Китай моніторить, що де говорять. І тяжко обманути китайського лідера от такими заявами, коли ще рік тому назад в країні звучали абсолютно протилежні думки щодо Китаю. Я тоді, напевно, єдиний говорив, не сваріться з Китаєм. Я про це записував ролики ще два роки тому. Не сваріться з Китаєм. Це єдина країна, яка здатна хоч якось вплинути. От нещодавно я був на Новини Лайв і там говорив про це у великому інтерв'ю, що Китай єдина країна, яка може. Ну хто ж чув? Ніхто не чув. А тепер, коли стає зрозуміло, що побудувати якусь формулу миру надійну, не фантастичну, а якусь формулу миру, про яку зараз говорять і наші чиновники, і там європейці деякі, без Китаю неможливо, починаються ось такі слова, що Україна ніколи не казала, що Китай ворог. Та й, та й не треба це прямо казати. Це й не потрібно прямо казати. Потрібно було робити зворотні, щоб Китай повірив, що Україна лояльна і просить, і намагається знайти якісь можливості, щоб Китай вплинув на нашого ворога. Бо у нас безпосереднього впливу на них немає, крім військового. А Китай може. А щодо Китаю, згадайте історію, яка це, з Мотор Січчю, здається. І це вже було при Володимирі Олександровичі. Все звідти почалось, з тієї історії. Я не кажу, що він винний, але ніхто не зупинив тоді цей процес. І китайці тоді здорово образились. Здорово образились. Я вітаю те, що нині чиновники шукають партнерів, які дійсно можуть вплинути на зупинку війни. Це вкрай важливо, це мега важливо. Тільки було би добре, щоб це не було пізно. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь.